Хмельничанки Ніна та Ірина готуються до Великодня. Прийшли на місцевий ринок, аби закупити наповнення для святкового кошика. Кажуть, зазвичай це їм коштує більш ніж 1000 гривень.
Колбаску печемо, м'яска кусочок.
Ми в основному самі готуємо вдома.
Да.
Ви такі.
Возьмемо м'ясо, спечемо самі, пасочки печемо. От такий кошик. Свято є свято, приходять діти, а як же? Треба готуватися.
До традиційного великоднього набору входять паска, яйця, м'ясо, сир, масло, сіль та хрін. Наприклад, за баночку гострого просять від 35 гривень. Минулого року ціни стартували від 30.
Маленька баночка коштує 35 гривень, велика 45 гривень. Порівнянням з минулим, ну небагато, але на 5 гривень ціна виросла.
Часто віряни кладуть у кошик м'ясні страви, зокрема запечені або домашню ковбасу. Ціни на такі вироби стартують від 450 гривень за кілограм. Торік було на 100 гривень дешевше.
Домашня колбаса біла, темна, 450 гривень, м'ясо 450, городиночка 400 гривень, паштетик 300 гривень.
Самостійно готувати м'ясні запечені страви теж стало дорожче, ніж у 2024 році. Тоді за кілограм свинини просили 140-150 гривень, зараз 200-220.
Є м'яско по 200 гривень, є 210, 220. Такі ціни на сьогоднішній день. Закупка виросла сильно. Ну, кажуть, що і зерно дороге, і свиней нема. І така ситуація на даний момент, що немає свиней і закупочна дуже дорога. Як жива була на тоді 60, то зараз 92 гривні.
Ціни на вершкове масло зросли удвічі. За 200-грамову пачку треба віддати щонайменше 100 гривень. Подорожчали й домашні яйця. Минулого року ціна була 45 гривень, цього – 70. Тож пекти головний атрибут свята – паску стало дорожче. До слова, купувати також.
Ціни різні. Є і по 150, і по 120, і по 60, то це сьогодні, і по 40. Були набагато дешевше. Саме дорожче була 100 гривень.
У попиті й овочі, особливо помідори і огірки. На ринку поки лише тепличні.
Появилися тернопільські огірочки, ось сьогодні 150 гривень за кілограм корнішончик, дуже смачний. Торгували майже всю зиму естафетою, Черкаська область, Умань, теплична, 190 гривень за кілограм, дуже смачний огірочок. Маю наразі помідорку уманську рожеву і маю жовту. Ціна 290 гривень за кілограм, але вона дуже смачна.
За попередніми розрахунками науковців Інституту аграрної економіки, загальна вартість святкового кошика у 2025 році становитиме понад 1600 гривень. Це на 17% більше у порівнянні із минулим роком. Дарія Курнос, Павло Романюк. Новини міста.